Заходжу я на свою балкон, на грядку хотіла сказати. На грядці тільки що була, викопала ось такий кущ гортензії. Дивіться, канділайт. Це вона така красуня. Всі запитують, щоб червоні були там, ну, червоні більше. Ну вони всі, запам'ятайте просто, вони всі зацвітають отакими біло-зеленими. А потім якраз іменно оця і буде червоною. Тільки це вже туди ближче до осені. Ще лілійники зараз буду пакувати. Дивіться, які красиві цей. Ну, не знаю, чи вийде в мене їх з пуп'янками відправити, чи ні. Гейхери ще є в наявності, хто хоче, стрептокарпуси сюди. І ще ось стрептокарпусів 4-6 штук. Осталося, хто хоче, поспішіть. І ось такі гортензії є і в горщиках, є із відкритого ґрунту з пуп'янками. Налітай, тому що обмежена кількість. Правда, красива гортензія? Вона така, самий більший цей виріс із минулого року і прям сформувався таким штамбом. Вообще шикарний просто. Головне, щоб доїхав так хорошо. Дякую за замовлення.